Бажаю вам, щоб в вашій команді з'являлися ті зірочки, які будуть вас надихати, щоб ви палали і запалювали не тільки ви їх, а й вони вас. І щоб ви були завжди в клубі п'ять зірок. Бажаю вам дочірніх лідерів в цьому році і нового красивого діамантового джмеля. Можна два.
Дорога Ксенія, я вас щиро вітаю. Я бажаю вам, щоб ви завжди слухали своє серце і перемагали в ритмі серця.
Дорога Ксенія, дорога Ксенія, надихаюча, впливова, яскрава, успішна. Я вам бажаю віри в себе, дії, щоденних дій і знайте, що на вершині успіху є місце для вас. Росту вам дочірніх лідерів, здійснення ваших мрій, ви особлива.
Дорога Ксенія, ваш дебют такий символічний, прямо на початку нового семінарського року. І ви неймовірно витримали хвилю, коли виконували свою лідерську програму. Ви були капітаном, і у вас пречудова команда, яка вас підтримала, в яку повірили ви і яка повірила в вас. І ви зараз стоїте на старті такого потужного нового року «Перемагай в ритмі серця». Ви знаєте, я вас, на вас дивилася і прям відчувала, як б'ється ваше серце. І я просто впевнена, що цей перший рік вашого лідерства буде неймовірний. От я відчуваю ваші яскраві перемоги за ці нові дванадцять місяців вашого нового статусу. Зробіть його таким, яким ви вже замріяли першого серпня. Хай мрії ваші збудуться. І ви творите історію Mary Kay Україна. За це вам просто окремий уклін. Дуже дякую.
Ксенія. Бо ми з тобою трошки маємо таємницю одну, да? Тому я дуже рада, що ти з'явилася в моєму житті, що ти так стрімко ввірвалася в нашу родину, що ти ніби тут і була. У нас у всіх було відчуття у лідерів, що це, ну, просто треба було там програму, такий формат. Ось, а ти з нами була і є, і ти неймовірна. Ти